Інженери, бригадири, колеги, ви знаєте, як іноді здається, що для ідеального з'єднання потрібна магія, складні конструкції, обмежений доступ, потреба надійність різьби, де її просто немає. Знайома? Сьогодні ми розкриємо секрет, як перетворити ці виклики на ваші переваги. Ми говоримо про рішення, що дозволяє створювати міцну різьбу в найтоніших матеріалах, там, де зварювання чи нарізання різьби просто неможливе або економічно невигідне. Готові? Поїхали! Отже, перед вами справжній герой швидкого та надійного монтажу – сталева витяжна різьбова заклепка, відкрита з циліндричним буртиком, доступна у розмірах від М три до М дванадцять, включно з подовженими версіями. Чому саме вона? Міцність там, де її немає. Уявіть тонкий листовий метал, пластик чи композит. Як створити різьбу надійну для кріплення? Сварка деформує, нарізання різьби неможливе, у тонкому металі вона не тримається. Різьбова заклепка створює повноцінну, міцну різьбу за лічені секунди. Доступність з одного боку. Це геймченджер для закритих профілів, труб або будь-яких конструкцій, де доступ є лише з однієї сторони. Монтаж відбувається миттєво, без необхідності розбирати всю конструкцію. Універсальність від металевих шаф до автомобільних кузовів, де вентиляційні системи та меблеві виробництва, витяжні різьбові заклепки знаходять застосування скрізь, де потрібно швидке, надійне та естетичне з'єднання. Економію часу та ресурсів, швидкість монтажу знижує трудовитрати, відступність, необхідність складних інструментів або висококваліфікованих зварювальників робить процес ефективнішим та економічнішим. Ми пропонуємо широкий вибір, асортимент від М три до М дванадцять, включаючи подовжені версії. Кожна заклепка – це гарантія якості, що відповідає найвищим стандартам. Гайка-заклепка М три стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до двох з половиною міліметра. Вага пів грама. Довжина десять з половиною міліметра. Діаметр буртика сім міліметрів.
Діаметр основи чотири і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум три ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дев'ятсот дев'яносто ньютонів. Гайка-заклепка М три подовжена номер два, стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від двох з половиною до чотирьох цілих нуль десятих міліметра. Вага пів грама, довжина одинадцять з половиною міліметра, діаметр буртика сім міліметрів, діаметр основи чотири і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум три і нуль ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дев'ятсот дев'яносто ньютонів. Гайка-заклепка М чотири стальна, кругла з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М чотири у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до трьох цілих нуль десятих міліметра. Вага нуль цілих сімдесят п'ять сотих грама. Довжина одинадцять міліметрів. Діаметр буртика дев'ять міліметрів. Діаметр основи п'ять і дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше одного цілого одна десята міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум чотири з половиною ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум сім тисяч вісімсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум тисяча шістсот шістдесят ньютонів. Гайка-заклепка М чотири подовжена номер два стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М чотири у листі товщиною від трьох до п'яти з половиною міліметра. Вага нуль цілих вісім десятих грама. Довжина чотирнадцять міліметрів. Діаметр буртика дев'ять міліметрів. Діаметр основи п'ять і дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше одного цілого одна десята міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум чотири з половиною ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум сім тисяч вісімсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум тисяча шістсот шістдесят ньютонів.
Гайка-заклепка М п'ять стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до три цілих нуль десятих міліметра. Вага два грама. Довжина тринадцять цілих нуль десятих міліметра. Діаметр буртика десять міліметрів. Діаметр основи шість цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше один цілих одна десята міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сім цілих вісім десятих ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум одинадцять тисяч сімдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі сімсот шістдесят ньютонів. Гайка-заклепка М п'ять подовжена номер два стальна, кругла з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від трьох до п'яти з половиною міліметра. Вага два з половиною грама. Довжина шістнадцять міліметрів. Діаметр буртика десять міліметрів. Діаметр основи шість цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше один цілих одна десята міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сім цілих вісім десятих ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум одинадцять тисяч сімдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі сімсот шістдесят ньютонів. Гайка-заклепка М п'ять подовжена номер три, стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від п'яти з половиною до восьми міліметрів. Вага три цілих нуль десятих грама. Довжина дев'ятнадцять міліметрів. Діаметр буртика десять міліметрів. Діаметр основи шість цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше один цілих одна десята міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сім цілих вісім десятих ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум одинадцять тисяч сімдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі сімсот шістдесят ньютонів. Гайка-заклепка М шість стальна, кругла з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до три цілих нуль десятих міліметра. Вага чотири грама. Довжина шістнадцять міліметрів. Діаметр буртика дванадцять міліметрів. Діаметр основи вісім цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше один цілих шість десятих міліметра.
Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум сімнадцять тисяч шістсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі чотириста тридцять ньютонів. Гайка-заклепка М шість подовжена номер два. Стальна, кругла з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від трьох до п'яти з половиною міліметра. Вага чотири і два грама. Довжина вісімнадцять з половиною міліметра. Діаметр буртика дванадцять міліметрів. Діаметр основи вісім і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше один і шість міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум сімнадцять тисяч шістсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі чотириста тридцять ньютонів. Гайка-заклепка М шість подовжена номер три. Стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від п'яти з половиною до восьми міліметрів. Вага чотири з половиною грама. Довжина двадцять один міліметр. Діаметр буртика дванадцять міліметрів. Діаметр основи вісім і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше один і шість міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум сімнадцять тисяч шістсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі чотириста тридцять ньютонів. Гайка-заклепка М вісім стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до три цілих нуль десятих міліметра. Вага шість грам, довжина сімнадцять з половиною міліметра, діаметр буртика п'ятнадцять міліметрів, діаметр основи десять і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше один і шість міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять дев'ять ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум двадцять сім тисяч чотириста сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі чотириста десять ньютонів.
Гайка-заклепка М вісім подовжена номер два, стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від три цілих нуль десятих до п'яти цілих п'яти десятих міліметра. Вага шість цілих дві десятих грама, довжина двадцять міліметрів, діаметр буртика п'ятнадцять міліметрів, діаметр основи десять цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше одного цілого шести десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять дев'ять ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум двадцять сім тисяч чотириста сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі чотириста десять ньютонів. Гайка-заклепка М вісім посилена на зрізання. Стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до три цілих п'яти десятих міліметра. Вага шість цілих шість десятих грама. Довжина сімнадцять з половиною міліметра. Діаметр буртика шістнадцять міліметрів. Діаметр основи одинадцять цілих дев'ять десятих міліметрів. Висота буртика не більше одного цілого чотирьох десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять чотири ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум двадцять шість тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум тринадцять тисяч ньютонів. Гайка-заклепка М вісім подовжена номер три, стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від п'яти з половиною до восьми міліметрів. Вага шість з половиною грама. Довжина двадцять два з половиною міліметра. Діаметр буртика п'ятнадцять міліметрів. Діаметр основи десять цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше одного цілого шести десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять дев'ять ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум двадцять сім тисяч чотириста сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі чотириста десять ньютонів.
Гайка-заклепка М вісім подовжена номер чотири, стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від восьми до десяти з половиною міліметрів. Вага вісім грам, довжина двадцять п'ять з половиною міліметрів, діаметр буртика п'ятнадцять і нуль міліметра, діаметр основи десять і дев'ять міліметра, висота буртика не більше один і шість міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять дев'ять ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум двадцять сім тисяч чотириста сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі чотириста десять ньютонів. Гайка-заклепка М десять стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до три і нуль міліметра. Вага вісім і один грама, довжина дев'ятнадцять міліметрів, діаметр буртика шістнадцять міліметрів, діаметр основи одинадцять і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше два і один міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум тридцять два ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум двадцять дев'ять тисяч чотириста сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Гайка-заклепка М десять подовжена номер чотири, стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від дев'яти до дванадцяти міліметрів. Вага вісім з половиною грама, довжина тридцять міліметрів, діаметр буртика шістнадцять міліметрів, діаметр основи одинадцять і дев'ять міліметра, висота буртика не більше два і один міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум тридцять два ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум двадцять дев'ять тисяч чотириста ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Гайка-заклепка М десять подовжена номер три, стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від шести до дев'яти міліметрів. Вага вісім і два грама, довжина двадцять сім міліметрів, діаметр буртика шістнадцять міліметрів, діаметр основи одинадцять і дев'ять міліметра, висота буртика не більше два і один міліметра. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум тридцять два ньютона-метра, зусилля на виривання мінімум двадцять дев'ять тисяч чотириста ньютонів, зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Гайка-заклепка М десять подовжена номер два, стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від трьох до шести міліметрів. Вага сім грам, довжина двадцять чотири міліметри, діаметр буртика шістнадцять міліметрів, діаметр основи одинадцять і дев'ять міліметра, висота буртика не більше два і один міліметра. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум тридцять два ньютона-метра, зусилля на виривання мінімум двадцять дев'ять тисяч чотириста ньютонів, зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Гайка-заклепка М дванадцять стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М дванадцять у листі товщиною від один і нуль до чотири і нуль міліметра. Вага дванадцять і один грама. Довжина двадцять п'ять міліметрів. Діаметр буртика двадцять два міліметра. Діаметр основи п'ятнадцять і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше два і один міліметра. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум сорок три і сім ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум сорок вісім тисяч двадцять ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот шістдесят ньютонів. Гайка-заклепка М дванадцять подовжена номер два. Стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М дванадцять у листі товщиною від чотири до сім міліметрів. Вага вісімнадцять грамів, довжина двадцять вісім міліметрів, діаметр буртика двадцять два міліметри, діаметр основи п'ятнадцять і дев'ять міліметра, висота буртика не більше два і один міліметра. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум сорок три і сім ньютона-метра, зусилля на виривання мінімум сорок вісім тисяч двадцять ньютонів, зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот шістдесят ньютонів.
Гайка-заклепка М дванадцять подовжена номер три. Стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М дванадцять у листі товщиною від семи до десяти міліметрів. Вага двадцять п'ять грамів. Довжина тридцять один міліметр. Діаметр буртика двадцять два міліметри. Діаметр основи п'ятнадцять і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше два і один міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сорок три і сім ньютона метра. Зусилля на виривання мінімум сорок вісім тисяч двадцять ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот шістдесят ньютонів. Отже, чи шукаєте ви спосіб прискорити виробництво, підвищити надійність конструкцій або просто знайти елегантне рішення для складних інженерних задач? Сталева клепальна гайка є вашим надійним партнером. Ми розуміємо ваші потреби. Наша продукція – це не просто кріплення, це інвестиція у довговічність та ефективність ваших проєктів. Маєте питання? Хочете отримати детальну консультацію або зразки для тестування? Звертайтесь до нас. Ми готові допомогти вам знайти ідеальне рішення для будь-якої задачі. Будуйте міцно, будуйте ефективно, будуйте разом з нами. Дякуємо за увагу! А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!